Двері шостого класу зламотривкості та четвертого класу кулестійкості. Шостий клас — це такий він максимальний йде по вхідним дверям, самий високий. Десь вага цих дверей чотириста плюс кілограмів. Це двері в квартиру. Також можна ставити їх в бункери, в панік-рум, в приватні будинки та в квартирах. Це дуже надійні двері, звісно, надійні замки. Ну, такий коротенький огляд, таке оздоблення, бетон, плюс металевий композит іде. Антизрізи, дев'ять штук їх тут. Антизрізи. Відповідно, тяги вверх-вниз, додаткове запирання. І по замкам. Девіатори — це додаткове запирання. Основний замок, італійські тут замки стоять, основний замок Моя італійський. Керується він циліндром Єва Ем Сі Ес, це самий надійний циліндр, який не відкривається відмичками. Хто хоче, може подивитися, загуглити. Задвижка і верхній замок Chiza Revolution Pro. Також легендарний замок. От. І встановлений Abloy Protect два. Це такий циліндр Abloy Protect два. Він встановлений сюди, і замість тумблера, замість цієї тумблера, яку, який вручну крутите, стоїть електрозамок Nuki. Красивий гарний замок. Ну, зараз він не підключений, так би показав, як працює. Він від смартфона працює. Так, кнопка нажимається, ригеля закривається, відкривається, також керується смартфоном. От від нього коробочка тут лежить. Такий ось смарт-лок Nuki. Також до цих дверей коробка. Масивна дуже коробка. Вага в неї більше ста кілограмів. Це тут другий притвор. Отвори під замки, під кожний рігель. Товщина тут сталі шість міліметрів. Антиоджим такий десь десять міліметрів сюди лягає якраз ця створка. Самі коробки, вони дуже тяжкі. Тільки що її занесли для того, щоб сфотографувати. Ідуть такі під антизрізи масивні. Також тут товщина ще більше, ніж шість міліметрів іде. Петельки, наші фірмові петлі. Ну і, звичайно, кріпежні вуха. Звідси трошки незручно. Кріпежні вуха, яких їх тут сім штук з кожної сторони. Також є зверху вуха. Захисні наші кармани. Так, незручно трошки знімати.
Захисні кармани, такі вони масивні, заварені. Коробочки, усилителі йдуть. А, отак. Коробочки такі усилителі йдуть. О, також кармани. Це все в стіну воно буде заходити. Ну, така коробка. Дуже масивна. Тільки що хлопці заносили, еле занесли її. Вона така важка дуже. Ну, такі двері. Кому подобається, замовляйте, ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти, адекватні, неадекватні. Всім раді. Замовляйте собі двері противовзламні. Бажано в компанії «Двері IDEAL» від четвертого класу до шостого та живіть спокійно і не хвилюйтесь, що прийдуть вори, щось цим дверям зроблять. Нічого вони цим дверям не зроблять, ні механічним інструментом, ні відмичками. Дякую всім за увагу. Гарного дня, мирного неба. До побачення.